Топ замовлень серед наших клієнтів — це три D-панелі, які додають е, об'єму вашій стіні та прикрашають будь-яке приміщення. Е, Дуже трендові е, на сьогоднішній час це панелі е, або реєчки, або дуже набирають великих обертів е, по запитах у замовників це скеля, імітація натурального каменю. Ще е, ми стикаємося дуже часто з питаннями від клієнтів, е, і е, це їхні е, страхи, що неможливо поєднати гіпсове пано з три D-панелі е, з натяжними стелями.
три D-панелі довгий час були болісною темою стелевиків, але завдяки тісній співпраці з виробниками гіпсового декору ми можемо монтувати стелі будь-якої складності і на тіньовому, і на парящому профілі.
А як же правильно поєднати гіпсове пано з натяжними стелями?
Якщо ми говоримо за тіньовий профіль, то для його реалізації ми використовуємо добірну планку по найвищій точці три D-панелі.
Це питання ми беремо повністю на себе. Перед натяжними стелями ми монтуємо пано та добірну планку та окрашуємо в один колір.
Ще одним із трендових варіантів поєднання натяжної стелі та три D-панелей є парящий профіль та скеля чи парящий профіль та рейки декоративні.
Важливо, щоб освітлення було рівним та створювало глибину.
Щоб це реалізувати, ми спеціально створили інноваційний профіль ес сім SAHAR з зазором у п'ять сантиметрів, завдяки якому ми можемо з легкістю обійти три D-панелі і равномірно зробити засвіт. Але на деяких об'єктах ми стикнулися з тим, що нам потрібен ще більш ширший профіль. І зараз в нас в розробці сумісно з компанією iProf є новий профіль ес вісім, який вже має зазор вісім сантиметрів, який зможе вирішити будь-які питання з три D-панелями зі скали.
Тому, якщо ви бажаєте реалізувати в інтер'єрі три D-панелі або рейки з підсвіткою,
або з тіньовим швом, поєднавши їх з натяжними стелями. Звертайтеся до професіоналів, і ми з легкістю вам це зробимо.